Панове українці, прошу вас переглянути розкадровку відео, знятого дитиною. На дальньому фоні відео ми бачимо, що поліціянт оббігає чоловіка, але чоловік кидається на поліціянта і обхоплює поліціянта ззаду за корпус. А це є сто відсотків напад на поліціянта і це дає право стріляти в нападника без попередження. На ближньому фоні ми бачимо, що жінка обхопила поліціянтку ззаду, насильно утримує її. Дві руки жінки є під лівою рукою поліціянтки і борються за те, що утримує поліціянтка. А це є сто відсотків напад на поліціянтку і це дає право стріляти в нападницю без попередження. І ще одне. Панове українці, ви бачите, як відеофіксація нам всім очі відкриває на цю ситуацію? В умовах, коли з першого погляду поліціянти є цілковито неправі і мали б отримати справедливе довготривале тюремне ув'язнення за вбивство. Відео з бодікамер поліціянтів дало нам розуміння, що поліціянти мали право застосовувати спецзасоби. А ось розкадровка відео дитини дала нам розуміння, що застосування вогнепальної зброї поліціянтом було єдино правильним рішенням поліціянта в цій ситуації. І навіть виникає деякий жаль з того, що дружині вбитого не дісталось жодної кулі, хоча вона відверто заслуговувала на це. Тож я особисто прошу вибачення у наших поліціянтів за свої передчасні, надто емоційні і, як довело це відео, цілковито несправедливі звинувачення, оприлюднені мною в публічному просторі. Та дякую їм за їх самовіддану працю на благо українського народу. Щиро надію, що поліціянти будуть цілковито виправдані судом і представлені до державних нагород. А самка вбитого отримає справедливе довготривале тюремне ув'язнення. І останнє. Подякуємо дитині вбитого за те, що вона своїм відео допомогла виправдати вбивство її батька. А також це її відео допоможе посадити в тюрму її маму. Слава Україні!